Ти дивишся, чи серед тих сорока, про які говорять, бомбардувальників, є такі, які Росія взагалі не може зробити? Немає виробництв. І вже всьо. Ото було два, три, чотири одиниці, їх більше немає і не буде.
Зараз подивимося. Так, зараз я дивлюся. Конкретно пройдусь по всіх. А п'ятдесят. Чи можуть вони зробити, чи зроблять? Башня, королева мечів.
Любесенькі, А п'ятдесят це... А ну почекай. А п'ятдесят – це розвідник. Пам'ятаєте, що був зруйно-, знищений один на території Білорусі на початку війни, а потім десь при Азов'ї. Їх нема чим робити, і їх дуже мало залишилось. Подивись, Віляр, що кажуть?
Е, Саме так, саме так, і відповідно карти башня — це пр- повне знищення, розруха, і королева мечів.
Да.
Е, Вони не зможуть їх робити, і в них немає потуги. Як тільки академік Туполєв е, помер, то с- С С С Р більше ці, ра- ці всі літаки не робить. Тепер Ту сто шістдесят е, теж карти показують, що ні, не можуть, не мають потенціалу їх зробити, не мають виробничих спроможностей.
Мгм. Мгм.
Навіть не питання не в запчастинах. Ту дев'яносто п'ять. Ну, аркан диявол, що вони спалені, до речі, їх більше вс- за все спалили, Ту дев'яносто п'ятих.
Да.
І ось що вони плачуть і riдають, росіяни.
Ну, хай плачуть, ну що ти зробиш?
Он.
Хай плачуть.
Плачуть, ну давайте будемо, е, і- і- ви- е, я ну, буду радий, щоб ви плакали, росіяни. Це ваша доля, це ваша карма.
Ну. Е.
А тепер е, Ту двадцять два М три. Ту двадцять два М три е, теж вони не можуть виробляти, п'ятірка жезлів. Міги. Чи були пошкоджені міги? Е, іде так, що один міг теж пошкоджений. І я бачу, що...
Ну, міги просто, може, там не було, може, такої кількості, розумієш? Тому що це ж інша, е, це теж ракетоносії, і які несуть ядерний заряд. Може, там їх і мало було, ми ж не бачимо. Любесенькі, те, що ми знаємо з, з, ну, з, з телеграм-каналів, це отак, ну, щоб ви зрозуміли.
Та, звичайно.
Це отак.